Привіт усім! Сьогодні ми з дочкою ходили в СІЛЬПО за продуктами. Трішки взяли продуктів до святкового столу, тому що в дочки день народження. І зараз вам покажу, що ми купили. І ще я вам хочу показати рецепт десерту, який я хочу приготувати до солодкого столу. Так, які ми продукти взяли в СІЛЬПО? Взяли ось таку нарізочку сиру. Сир 80 гривень коштує. 150 грамів тут. Взяли ще ось таку нарізку. Хамон 98,91, тут 90 грамів. Ось така нарізочка. Потім салямі. Нарізочка салямі 46,73 і тут 72 грами. Так, потім взяли ще ось таку нарізочку 42,74, 102 грами. Масло, щось не запам'ятала ціну, десь біля 70 гривень таке масло. Потім взяли ось таку зелень, тут мікс, петрушка і укропчик. Здається, 10 гривень. Така зелень, огірок на канапки 26,41. Це один огірок. Заважив 190 грамів. Так, і ще взяли спробувати. От він по акції був мінус 50% від вартості. Коштує 55,84. Це паштет з журавлиною. Взяли спробувати, що це за паштет. Взяли ще салатики два види. Один такий з брокколі 68. Скільки тут його? 370 грамів. Який красивий на вигляд. Ну і, напевно, такий же смачний.
Взяли готові, щоб не витрачати часу на приготування. І ще ось такий салатик взяли. Це, здається, з ананасами салат. 96,80 і тут його 442 грами. Взяли багет на канапки 28 гривнів. Сік ось такий. Сік, щось не пам'ятаю, скільки він коштує. І взяли до столу ще ось таке вино. Це іспанське вино. Воно коштує 150 гривень. І по дорозі ми ще зайшли до Ашану. Взяли ось такі от грінки. Здається, вони десь біля 40 гривень коштують. І взяли ось такі от фрукти нарізочку, грейпфрут 20,80. І нарізочку апельсина 17,57 гривень. Ну, ось такі от покупочки ми взяли до святкового столу. Хочу вам показати ще свій улюблений десерт з галеретки. Він такий легенький і буде доречний до любого святкового столу. Що до нього входить? Ось таке желе. У мене є тут зі смаком ківі, зі смаком ананаса. Можна брати любе желе, яке вам до вподоби. Ну, можу сказати вам ціну, ось таке воно 17 гривень коштує, таке желе 21 гривня. І пакетик желатину 25 грамів тут його. Він дуже подорожчав, цей желатин, він 27 гривень, ось такий пакетик. І баночка йогурту. У мене наразі такий безлактозний йогурт. Ну, ви берете любий, який вам подобається. І фрукти. У мене буде мандарин і ківі. А ви берете, які ви полюбляєте фрукти. Там банан можна, апельсин можна, яблучко можна. І саме перше буду розводити ось ці два желатини по інструкції. Тут на таку пачку йде 400 мл води. Ну, я буду давати десь на 50 грамів менше води, щоб воно таке трішки густіше було. Зараз його розведу. Ну ось, я вже налила десь 350 мг води. Це трішки менше, ніж вказано на упаковці. І буду зараз засипати сюди желе.
Так потрішки. І помішувати його до повного його розчинення. Ну ось, желе вже добре розчинилося. І зараз другого пакетика буду робити так же само. Зараз я вже розвожу другу пачку желе. Також налила 350 мг води кип'яченої горячої. Потрішки засипаю і перемішую до повного його розчинення. Ну ось, я вже розвела два види желе. Зараз поставлю їх в холодильник, нехай застиває. І поки застигає желе, зараз наріжу фрукти. Ну, ось я нарізала вже фрукти, мандарину та ківі. Ну, звісно, перед цим я їх очистила від шкірки. І зараз ще розведу ось такий желатин звичайний. Тут пише на 250-300 мл, ну я десь дам трохи менше, ніж склянку води. Ну, ось я влила води гарячої кип'яченої, і також буду потрішки сипати желатин і отак от мішати до повного його розчинення. Ну ось, желатин вже повністю розчинився, такий, як має бути. І тепер буду вливати йогурт і змішаю з желатином його. Ну, ось все як добре перемішалось. Так, тепер я його відставлю, нехай остиває трішки. А поки що буду збирати вже фрукти і желе, яке зараз вже застило в холодильнику. Так, желе вже добре застило. І зараз я його буду нарізати ось таким от чином, ось такими кубиками. Ну, ось я порізала желе ось такими от кубиками. Приготувала склянки. Ну, в кого є креманки, то дуже добре було би в креманки. В мене їх немає, так що буду в склянках робити. В мене їх тут 6 штук. І буду по пару кубиків брати ложкою. Ось так.
І по пару кубиків буду насипати в кожну склянку різних кольорів. Ну, ось я засипала 2 кубика жовтого желе і 2 кубика зеленого. Ось так воно виглядає. І тепер буду брати мандаринку, ставити і ківі. Ось таким чином. І так поперемінно. Трохи жовтого, трохи зеленого і фруктів. Переклала я вже желе і фрукти по стаканчикам. Ось так воно виглядає. І зараз буду наверх заливати ось цим йогуртом, желатином. Він же остив. Головне, щоб він не був гарячим. Треба дати йому остити, але ще щоб він не застив. Щоб ще був такий ріденький. І тепер от ложкою. І ось так от буду заливати до повної склянки.
Ну от залила я вже до повної склянки йогуртом желатином. І ось так він виглядає. Ось такий десерт.
Зараз його поставити потрібно в холодильник, щоб застив йогурт зверху і все. Дякую усім за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал.